Ти думаєш, що це любов? Насправді ні. Біжи зі своїх стосунків, якщо ти побачиш хоч одну з перелічених мною нижче ознак. Перша – це маніпулювання. Якщо партнер тобою маніпулює, маніпулює твоїми почуттями, щоб досягти того, що хоче він, то це явно не кохання, це маніпуляція. Друге – це а, коли тебе відч... е, з- змушують відчувати провину за щось. Причому на початку стосунків ти взагалі не розумієш, що ти винуватий чи винувата. А потім е, такі дуже професійні маніпулятори, вони вже починають заставляти тебе розуміти, за що ти якоби винуватий. Але це насправді не так. І третє – це а, контроль, це тотальний контроль, коли кожен твій шаг, кожен твій крок, він контролюється маніпулятором, коли за кожен а, необачний крок ти вислуховуєш. А, коли там, наприклад, ти поспілкувалася з подругою чи з другом е, свого дитинства, а тобі через це прилітає або словесно, або ще й, не дай Боже, фізично, то це також не про любов і не про довіру. Тому, якщо є одна з цих а, ознак у твоїх стосунках, то я раджу замислитися, чи варто їх продовжувати, або е, ходити з партнером на терапію, щоб це пропрацьовувати, якщо кохання вже досить тривале і ви не хочете виходити з цих стосунків. Але знову ж таки, стосунки – це про роботу двох людей. Якщо дві людини хочуть працювати над цими стосунками, вони обов'язково знайдуть рішення. Але якщо хоче працювати тільки одна людина, то, на жаль, м, ці стосунки приречені на те, щоб е, десь ця тріщина вона була. Ось, а які ознаки токсичних стосунків знаєш ти? Поділися, будь ласка, в коментарях, давай разом дізнаватися більше про цю тему.